У селищі Красне організували патріотичний захід. Побувала на ньому наша знімальна група. Увага на екран.
Добрі поради і справедливі вчинки. Дай своїм слугам той мир, якого світ не може дати. Вчини, щоб серця наші були схильними дотримуватись твоїх заповідей, а без них страх перед ворогами. А завдяки твоїй опіці в наших часах запанував мир, благослови наше українське військо. Даруй їм милість і щедроти, будь їм щитом і мечем, охороняючи від ворогів видимих і невидимих, даруй їм відвагу, сміливість, мужність і свідомість їхнього важливого служіння, що є служінням святій любові.
Традиційно на початку грудня в Україні відзначають свято незламності українського народу – День Збройних сил України. Завдяки таким дійствам ми ще раз задумаємося над нашою спільною мрією та впевненими кроками йдемо до неї – перемоги і миру для неньки України.
Милосердя убитих на війні наших воїнів, прости їм всі гріхи в цьому житті, заподіяні словом чи ділом, думкою чи свідомо, чи несвідомо, зглянься милостиво при милосердний Господи на рани їхні, муки, стогін і страждань, і визволь, визволь за подвиг добрий в тобі, годний прийми їх милостю Твоєю, бо люті скорботи і тяжкі тут і понесли, перебуваючи в нестатках, скруті, трудах і в неспанні, голод, спрагу і виснаження терпіли були.
Цього дня у селищі Красне біля пам'ятника борцям за волю України відбулось народне віче «Непереможна Україна», присвячене Дню Збройних сил. Молебень провели отці Юрій Толочний та Володимир Целень. На подію завітали місцеві жителі, духовенство, селищний голова Роман Фурда, заступники Андрій Лащук та Ігор Шульга, секретар виконавчого комітету Богдан Глова, члени громадської організації Красненське братство ветеранів імені генерала Романа Шухевича, представники місцевої влади.
Подивись на сердечну скорботу нашу, подивись на журбу нашу і змилосердися, всеблагий Господи. Ти забрав від нас рідних наших, але не позбав нас Твоєї ласки, поселив Царстві Небеснім усіх повік незабутніх рабів Твоїх, як добрих воїнів, що мужно потрудилися у страшних і вікопомних битвах, зодягнили, зодягни їх там у шати світла і чисті, як ті, що вибілили тут одяг свій у крові своїх і вінців мученицьких.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.